Добре.
Щоб воно.
Так, усім привіт. У нас сьогодні новий водій, Олександр звати. Здавав, третя спроба в нього була, з Дмитром здавав. Дві спроби невдалі було зі своєю школою, це учень не нашої школи. Шепельський приймав. Помилок було одна-дві чи менше, чи зовсім ніякої?
Скажімо, дві, але такі можна сперечатися.
Можна сперечатися. Коротше, дві спорні були помилки, але цього достатньо для того, щоб скласти. Ну так що поздравляємо. Які там побажання?
Дякую. Хочу передати привіт тим, хто водить класно, за словами його інструктора, але не може здати тут самостійно. Я вам рекомендую звернутися до автошколи онлайн.
А, да, є такі.
Тут вам допоможуть самостійно здатися, а якщо у вас вже якимось чином намалювалося посвідчення, то все одно рекомендую, принаймні знайдете, зрозумієте, що ви дійсно класно водите, або усвідомите, де ви водите не класно, і пропрацюєте ці моменти.
Круто.
Це як мінімум питання вашої безпеки і безпеки людей довкола.
Круто. Дякую, дякую. Все, всім пока. Гарні побажання.